Розпочалася тисяча триста сімдесят четверта доба повномасштабної війни. Українські захисники продовжують стримувати масовані атаки противника, завдаючи йому значних втрат. За даними Генерального штабу Збройних сил України, минулої доби зафіксовано двісті сорок сім бойових зіткнень. Противник завдав одного ракетного удару, п'ятдесят три авіаудари, скинув сто тридцять три керовані авіабомби, здійснив понад три тисячі чотириста обстрілів, з них сто тридцять із реактивних систем залпового вогню, та залучив дві тисячі вісімсот чотирнадцять дронів «Камікадзе». На різних напрямках лінії фронту ситуація залишалася напруженою. На Північно-Слобожанському та Курському напрямках відбулося вісім боєзіткнень, ворог завдав п'ять авіаударів і здійснив сто сорок обстрілів. На Південно-Слобожанському напрямку зафіксовано шість атак. На Куп'янському напрямку наші воїни відбили шість штурмів. На Лиманському напрямку противник атакував двадцять дев'ять разів. На Костянтинівському напрямку зафіксовано тридцять одну атаку, а на Покровському напрямку – п'ятдесят дев'ять. На Олександрівському напрямку українські підрозділи зупинили двадцять дев'ять атак. Втрати російських сил за минулу добу становлять приблизно одну тисячу сто осіб. Також українські воїни знищили сім танків, п'ятнадцять бойових броньованих машин, двадцять одну артилерійську систему, шістдесят три безпілотники та сорок вісім одиниць автомобільної техніки. Українські оборонці продовжують надійно утримувати позиції та знижувати наступальний потенціал противника.